Військові навички на Рівненському полігоні мобілізовані під час шостої хвилі опановують уже тиждень. Навчальні умови максимально наближені до бойових. Тож ці чоловіки, більшість із яких мають за плечима строкову службу, не лише пригадують набуті колись знання, а й отримують нові.
Дійсно нового є. Вчать інструктора, показують, є же ж інструктора за то, яких є досвід, які передають нам. Ми, звісно, все уважно слухаємо і те, що пригодиться там.
Правильно відстрілятися з вантажівки під час нападу на колону. Цей елемент до вогневої підготовки включили саме за порадою інструкторів, учасників АТО. До слова, нині вони поруч із мобілізованими вправляються у стрільбі з ручного протитанкового гранатомета. Пояснюють, нині відбувається ротація і майстерність шліфують перед відправленням на схід.
Спокійно себе почуваю, тому що вже не вперше стріляю. Удосконалюю навички, тому що будемо виїжджати в зону АТО.
Мобілізовані перебуватимуть на полігоні двадцять шість днів. І за цей час, запевняють військові, їх навчать не лише влучно стріляти і знешкоджувати бронетехніку, а й допоможуть психологічно перебороти страх. Задля цього, кажуть, бійців забезпечили усім необхідним і на військовому стрільбищі, і в побуті.
На сьогоднішній день забезпечення повністю речовим майном, забезпечення служби пального, забезпеченням е, питаннями е, тилу та технічними питаннями сто відсотків забезпечено.
Доки бійці на військовому стрільбищі вправляються зі зброєю, у наметовому містечку майже порожньо. Тут лише чергові і звільнені за станом здоров'я бійці. На побутові умови вони не скаржаться, нарікають хіба що на спеку, а на адресу польових кухарів узагалі говорять лише слова подяки.
Ось така одна польова кухня, кажуть кухарі, може нагодувати сто двадцять п'ять бійців.
Сьогодні у нас борщ з свіжої капусти. Так. Готується все на совість, повірте. Мало того, що по розкладці все правильно дається, ще й хочеться і готувати, щоб його було приємно їсти.
Олександр з Черкаської області. На Рівненському полігоні уже більше місяця. У цивільному житті має фах кухаря. То зі знанням справи запевняє, їжа тут смачна, умови проживання прийнятні. Тому усім задоволений. Втім, для чоловіка нині важливо не це.
Це не срочна служба. Не так, що от був та й пішов додому. Тут сам хочеш навчитися, сам підходиш, питаєш, щоб чомусь навчитися, тому що ти будеш через місяць, через півтора, через два там. Кожен за свою дитину, кожен за своїх батьків, загалом за Україну.
Слова Олександра підтверджують і інші мобілізовані. Саме тому, запевняють, немає нині на полігоні проблем із дисципліною та пияцтвом. Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».